Доброго дня! До вашої уваги браслет, зроблений з паракорду. Діаметр шнура 4 мм. Витримує цей паракорд навантаження 480 кг. Сталева пряжка та браслет зроблений таким чином, що він легко розплітається. Зараз я це покажу. Так, для цього нам треба викрутити цей бовтик. Ось. І просто потягнути за це Т-образне. Ось так от ми тягнемо. Ось. І він, ось я раз. От, бачите, я його витягую, а він тут розпускається. От так от. Ось таким чином ми отримали майже 5 метрів міцної мотузки.